Під час окупації Тростянця 2022 року безліч домоволодінь та об'єктів громади були пошкоджені внаслідок ворожих дій військ РФ. Спустошені будинки та зруйновані споруди стали нагадуванням про трагічні події, які відбулися під час вторгнення. Після звільнення міста влада громади почала активну роботу з різними вітчизняними та іноземними фондами щодо відновлення об'єктів, які були частково або ж повністю зруйновані. За минулий 2023 було залучено десятки різних фондів. Вони не обмежувалися лише відновленням пошкоджених закладів громади. Значну допомогу отримали люди, у чиї домівки прийшла війна.
Загальна цифра, сума благодійної допомоги за 2023 рік склала 34 мільйона 276 тисяч гривень. Із цих коштів 21 мільйон 640 тисяч – це кошти, які були виплачені людям в вигляді сертифікатів. Інша сума 12 мільйонів 635 тисяч гривень. Проведені на цю суму ремонтні роботи.
Проведено великий спектр різних робіт: відновлення покрівель, поточні та середні ремонти пошкодженого житла, видача різних будівельних матеріалів, надання фінансової допомоги тощо.
Датська рада у справах біженців. Вони відновили покрівель на суму 7 мільйонів гривень. Це, якщо взяти, скільки це обсяг всіх цих робіт, це 10 багатоквартирних будівель вони відремонтували і 38 домогосподарств приватних будівель. Міжнародна організація з міграції МОМ. Вони надавали також непосильну допомогу. На 3 мільйонів коштів вони виділили матеріалів, а це такі як металевий профіль, це шифер, це плита OSB по нашій заявці вони її виконали повністю для відновлення наших соціальних закладів. Посильну допомогу надав Люксембурзький Червоний Хрест. Вони надали будівельних матеріалів, це шифер, вікна, плити OSB на загальну суму 833 тисячі гривень. Також французька компанія «Актед» надавали непосильну допомогу як коштами на суму 11 мільйонів гривень, так і виконували роботи по відновленню покрівель, а також інші поточні ремонти у будівлях приватного сектора.
Значну допомогу надав голландський благодійний фонд Open Door Ukraine. Фінансова допомога від цього фонду у розмірі 45 тисяч євро була спрямована на відновлення покрівлі школи у Солдатському. 2 мільйони гривень дофінансовано було з бюджету громади.
В цьому закладі були виконані роботи за рахунок благодійного фонду датської компанії в справах біженців, були встановлені більше, ніж на 2 мільйона вікон.
Завдяки спільним зусиллям громади та фондів вдалося відновити частково або повністю багато об'єктів, що постраждали від військових дій. На сьогодні більше половини зруйнованих об'єктів уже відновлено.
У 2024 році ми будемо продовжувати роботу з цими фондами. Даже у нас вже є Фонди, які вже в цьому році розпочали деякі свої роботи, а це французька гуманітарна організація «Актед», які із 10 січня розпочинають роботу по Старостинському округу в селу Білка. Вони беруть собі домогосподарства, які були розбиті, а це десь 40 домогосподарств, які будуть відновлювати їх до повного його відновлення.
Активна робота по залученню благодійних фондів буде продовжуватися і надалі, спрямовуючи зусилля на повне відновлення і нормалізацію життя громади після жахіть війни. Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.